Так, Антони біля церкви, Бориспіль, бойовий підрозділ Збройних сил України. Так?
Да, 54-та окрема механізована бригада.
Так, ми не будемо казати, їдете в Кропивницький, ВПО України, Станіслав і Андрій.
Да.
Андрій Кур'ян — це потужний наш керівник Кропивницької і Кіровоградської області. Загрузимо от такі, бачиш, я думаю, і мівіна, і десь якісь салфетки. Ну, загрузимо вашу машину. Якщо відрядження, завжди приїжджайте. Ви вже у нас нормально загрузились, так що знаєте, чаще дзвонить.
Да, да. Дякую.
І у нас постійно напрямок якраз та Донецька, Луганська область, Харківська, наші народні депутати постійно. Сергій Козир, Руслан Горбенко, це засновники ВПО України. Також Федієнко постійно там бувають. Давайте замовлення, завжди будемо допомагати.
Дякую.
Збройним силам, як не вам, кому допомагати. Все, робимо добрі справи і бачиш, біля церкви з воскресним днем. Я навіть прочитав, що у вас написано. Бачиш, я повернусь знов додому.
Я повертаюсь знову додому.
Да. А я хочу до Луганщини, в мій рідний Луганськ повернутися. Більше вже 10 років я відсутній. Ну, тяжковато, да?
Тяжкувато, але що зробимо?
Да.
Вперед до перемоги.
Так, дякую. Кропивницький, загружай повністю бус і хлопцям допомагаємо. Дзвонить, пишіть, а народні депутати, якщо замовлення, вони колеса возять і дрони, що треба, кажіть.
Чудово. Угу.
Ну, це от де ви були у нас, тож допомагали, теж ми постійно ВПО України. Все, друзі, всіх з воскресним днем, да. І слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна!
Дякуємо ВПО Україна. Загрузились сухпаями, загрузились спальниками. Хлопці не будуть голодні, хлопці будуть в теплі, скоро зима. Тримаємось разом до перемоги. Слава Україні!